Отакі я замочила їх, тому що все-таки трошки хай хочу, щоб вони вимокли. Що нам для цього потрібно? Огірочки. Я розраховую на 3 літрові баночки. На 3 літрові баночки в мене 3 невеличкі головки чеснику, листочків смородини зовсім мало. Листя щириці, це для того, щоб вони були хрумкі, такі тугенькі огірочки. Обов'язково дубове листя. Ось гілочки хрону, чи гілочки укропу. І у нас такі листя з вишень. І що в нас гілячки? Я буду класти гілячки від хрону, листя, селери. І потрібно буде лаврові листочки ще, духмяний перчик, сіль. Потім, як вже будемо це все робити, я все це покажу. Всі огірочки я отак обрізала, приготувала. Зелень у нас вже вся промита, готова. Баночки я теж приготувала. Я їх не стерилізую для огірочків, тому що вони будуть залиті два рази, будуть заливатись кип'ятком і будуть стояти, так що вони просто стерилізуються і кришки, і баночки. Так, тепер починаємо формувати нашу зелень. Що ми туди кладемо? На дно я перш за все кладу листя дуба, по 3 листочки дуба. В дубові дуже багато дубильних таких речовин, які роблять такими тверденькими. Так, тепер у нас є листочки селери, є у нас такі стебла із хрону. Так, кидаємо листя вишні. По два такі листочки буде достатньо. Кидаємо туди. Так, кидаємо листя смородини. Листя отаке. Листя, як на нього кажуть, амарант, по-нашому це щириця. От по два листочки кидаємо щириці. Кидаємо ми кріп. Я зверху буду класти кріп заморожений. Щоб ви знали, що заморожений кріп, саме оці парасольки кропу, заморожені, у нього такий аромат, у свіжого кропу такого аромату немає. І на низ кладу по 3 зубочки середні такі чеснику. На дно кладу і покладу трошки наверх. Як заливаєш кип'ятком, і такий аромат. Тут усе більше, то я покладу 2. Тепер складаємо огірочки. Ну, на дно беремо більші огірочки, складаємо їх так стоячи, щоб їх більше влізло. Зверху ще пару зубчиків чесничка.
Отак. І є в мене тут така приправка ароматна. Тут спеціальна для консервації така. Я зовсім трішечки ложу її. Так, одна баночка готова. Таким чином покладемо всі баночки. І тепер заливаємо крутим окропом. Отак. І залишаю в такому стані. Зараз прикрию рушничком хвилин на 15-20. Так, пройшло у нас 20 хвилин. Баночки вже майже, ну, ще теплі, звісно, ну, не гарячі. Перший раз, за першим разом, коли ми заливаємо, вода охолоджується, баночки охолоджуються швидше, тому що огірки холодні. За наступним разом вони будуть довше гарячі. Ми будемо зливати воду ще, коли вона буде гаряча. Є такий пристрій, таке хороше ізобретення, такий винахід для господиньок. І зливаємо у каструлю. Я перший, є, я дивилася такі рецепти, де оцю воду перву зливають в раковину, вважають її непотрібною. Я дивлюсь, не розумію, якщо чесно, тому що саме всі оці із оцих пряностей, із трав, з цього, вся, і аромат, і смакота, і вся користь, вона тут, вона вилилася в перший кипяток. І вилиті, а потім заливати просто чистою водою, не знаю. Так, і ставимо воду на газ, закипить і будемо заливати. Водичка закипіла у нас. І ми будемо наливати наступний раз. Отак. Все, виключили. І якщо, може, хто не знає, я вам скажу, що коли ми зливаємо воду і знову ставимо, щоб вода ця закипала, обов'язково треба чашечку води додати кожного разу. Тому що вона трохи впитують огірочки, трохи зелень. Ну, кожного разу її стає менше. Так, хай цей раз теж стоїть хвилин 15-20, поки можна буде взяти рукою і злити. Постоїло у нас ще хвилин 20, не менше. Я не боюся, що вони переваряться. Нічого з ними не буде, все буде добре.
І тут у нас майже 300 додаємо, щоб було 1,5 літри у нас. Ставимо на огонь і чекаємо, поки закипить. Водичка закипає. Я приготувала цукор, сіль, помила три такі шматочки лаврового листочка і додамо у маринад декілька горошин духмяного перцю. І приготувала оцет. Взагалі, по рецепту на оці 1,5 літри води потрібно додати на кожен літр 80 мл. Це на 1,5 літра 120. Я додам 130. Чому, я вам скажу? Оцет буває різний. І от я замітила в зеленій бутилці і в білій він різний. Цей, що білий, він може бути слабіший. Так от, щоб у нас не було ніяких неприємностей, я краще додам. На смак огірків це ніяк не шкоди ніякої не принесе. Ложку я взяла середню. Теж дивіться, ложки бувають різні. Ложки бувають різні. Є дуже глибокі, є маленькі, є середні. Оце в мене середнє. І коли кажуть, і в рецепті написано щось з гіркою, то гірка, оце така точно, яке отут заглиблення, отак заглиблення, точно така гірка. Не отака. А оце отак, а зверху точно так само. Оце з гіркою. Без гірки це в рівні. Якщо маємо з гіркою, значить оце така у нас гірка. Так, водичка закипає. Додаємо на цю порцію, нам треба додати по 2 ложки, по одній ложці солі на літр. Одна ложка солі. Нам потрібно 1,5 ложки солі. Отак, 1,5 ложки солі з отакою гіркою я беру. Ось о, гірка, отак. І це такі 1,5 ложки солі. Одна ложка на літр. Отак, 1,5 ложки. І потрібно взяти там 2 ложки цукру з гіркою, прям з хорошою гіркою. На літр 2 столові ложки. Значить, нам потрібно 3 столові ложки. 3 столові ложки. Отак, все, я беру 3 столові ложки і вкидаю сюди. Так. І вкидаю туди декілька горошин. Отак. Духмяного перцю. Все, зараз закипить, кидаємо лаврові листочки. І зараз добре закипить, добавимо, прикрутимо і додамо оцт. І дуже-дуже будьте обережні, як оцет поливаєте, не весь зразу і не на великому вогні, тому що він може зашипіти і може вилетіти із каструлі. Так, гарно у нас закипіло. Тепер додаємо 120, а ми додамо 130. Ось так, мірний стаканчик. Додаємо 130 мл оцту. Дуже маленькою струйкою і на кінчик, щоб не дуже шуміло. Треба, щоб хвилин 5 прокипіло. Так, закипів маринад. Прикручено, сильно прикручено. Так, беремо кришечки, набираємо так, щоб попав лавровий листочок. Заливаємо в баночку. Отак. В баночку заливаємо так, щоб чуть-чуть водичка навіть стікала з баночки. Я не знаю, хтось наливає по плечики, тоді огірки получаються лисі, слизькі, аж, бачили, аж отак трохи стікає. От, і зараз закручуємо. Так, у нас вийшло 3 баночки огірочків літрових на сьогодні. Смачні, хрусткі. Зараз ми їх укутаємо добренько до повного, щоб вони повністю остигли, а потім додамо їх до сородичів у підвал.